Давидок Олександр Петрович народився 2 березня 1975 року в селі Григорівка. Батьки до ночі працювали в колгоспі, тому хлопчик більшість часу проводив зі своїми старшими братами. Зі шкільних років він не цурався праці, завжди допомагав поратись по господарству, а влітку ходив на косовицю із старшим братом. Олександр закінчив Григорівську школу і пішов працювати механізатором у ТОВ агрофірму імені Шевченка. Невдовзі одружився, і в молодій сім'ї народилося двоє дітей – донька Олена та син Максим. У 2014 році Олександр пішов добровольцем в зону АТО. А 24 лютого 22 року, з початком повномасштабної війни, знову взяв зброю до рук і пішов захищати Україну в складі стрілецького батальйону. Загинув наш земляк на Донеччині 30 листопада 22 року. Похований у рідному селі Григорівка. Олександр був добрий та щирий. В його очах завжди був спокій та впевненість, а в словах та діях завжди можна було отримати допомогу та підтримку. Саме таким і залишиться він у нашій пам'яті.
Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях.